Продовжуємо цикл «Гріх. Код людства». Уяви величезну дамбу, яка стримує воду. Спочатку з'являється маленька тріщина. Це дрібниця, нічого страшного, думають люди, але вода просочується далі, тріщина росте, і одного дня дамба не витримує. Гігантський потік руйнує все на своєму шляху. Так працює гріх. Він починається тихо, непомітно, але завжди завершується великою трагедією. Тема п'ять. Маленькі гріхи, великі небезпеки. Ніхто не прокидається з думкою «сьогодні я зруйную своє життя». Гріх приходить у серце поступово, через маленьку брехню, образу чи компроміс, який здається невинним. Те, що здається дрібницею сьогодні, завтра може зруйнувати все. Біблія каже, мала закваска квасить усе тісто. Послання до Галатів. Як крапля отрути у склянці води змінює смак усього, так і маленький гріх може зруйнувати все життя людини. Якщо гріх не зупинити одразу, він обов'язково виросте. Є в нього така властивість. Згадаємо історію з Біблії. Давид – один із найвідоміших царів Ізраїлю, мудрий, сильний лідер. Одного вечора він побачив жінку, яка купалася. Це була Вірсавія, дружина воїна Урії. Давид забрав її до себе і спав з нею. Коли вона завагітніла, він, щоб приховати гріх, наказав поставити Урію в найнебезпечніше місце на війні, де той і загинув. Усе почалося з одного погляду, але завершилося зрадою, брехнею та смертю. Історія людства повторює цей принцип. Чорнобильська катастрофа, до прикладу, вісімдесят шостого року не сталася за один день. Це був результат дрібних порушень правил, які стали нормою. Коли маленькі порушення ігнорувалися роками, і відбувся вибух, що змінив життя мільйонів. Гріх теж накопичується, поки не вибухне катастрофою. Подумай, що у твоєму житті ти виправдовуєш словами «та нічого страшного». Людина збрехала. Здається, маленька брехня, ніхто не дізнається. Потім ще одна, щоб прикрити першу. Незабаром це стає звичкою, яка руйнує довіру і репутацію. Коли правда виходить назовні, втрачено дружбу, роботу або повагу. Гріх завжди виглядає безпечним на початку, але в кінці забирає все, його властивість. Ісус сказав, вірний у малому і у великому вірний. Наше майбутнє формується з маленьких рішень. Висновок. Гріх починається тихо у серці з маленьких кроків. Божа благодать може зупинити його ще сьогодні та дати новий початок. Залиште ваш коментар, і нехай вдячність за це відео буде у вигляді вподобайки.